Сепаратистами, каже президент США Обама. Росія також відповідальна за загибель Боїнга сімсот сімдесят сім, говорить представник України в ООН.
Зараз після новин одразу.
А тепер про це та інше детальніше. Є докази того, що малазійський лайнер на Донеччині був збитий ракетою «Земля-повітря», випущеною з території, контрольованої проросійськими сепаратистами. Про це заявив президент США Барак Обама під час виступу у Вашингтоні.
We know that these separatists have received a steady flow of support from Russia.
Ми знаємо, що сепаратисти отримують потік зброї з Росії.
This includes arms and training.
Цей потік включає важке озброєння та зенітну зброю.
It includes heavy weapons, and it includes.
Сказав Барак Обама. Президент США зазначив, що Україна, Росія і проросійські сепаратисти повинні твердо дотримуватися негайного припинення вогню і не перешкоджати проведенню міжнародного розслідування причин падіння літака. Відповідальність за загибель пасажирів Боїнга сімсот сімдесят сім на Донеччині лежить також і на Росії, яка постачала бойовикам сучасну зброю. Про це заявив постійний представник України в ООН Юрій Сергеєв на засіданні Ради безпеки організації. Цієї трагедії не було б, якби Росія не підтримувала б терористів, якби не постачала їм складні і досконалі протиповітряні системи, зазначив Сергеєв. Сепаратисти оточили місце падіння Боїнга сімсот сімдесят сім і відбирають у рятувальників усі речові докази, знайдені на місці катастрофи. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Бригади Державної служби із надзвичайних ситуацій України працюють під дулами автоматів бойовиків. Терористи відбирають у них речові докази, зазначив Лисенко. За словами Андрія Лисенка, збитий малазійський Боїнг сімсот сімдесят сім перебував поза зоною ураження наземними засобами протиповітряної оборони Збройних сил України.
Винищувачів українських Збройних сил в повітряному просторі України не було. Літак Боїнг сімсот сімдесят сім був поза зоною ураження наземних засобів протиповітряної оборони Збройних сил України. Окремо наголошуємо, що сили антитерористичної операції не здійснювали жодних операцій щодо ураження цілей у повітрі.
Сказав Андрій Лисенко. Загибель майже трьохсот чоловік на борту цивільного літака у Донецькій області у районі конфлікту має бути негайно розслідувана. І про це йдеться у заяві міжнародної правозахисної організації Amnesty International. І такими були новини Радіо Свобода на цю годину.
В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю всіх, хто слухає Радіо Свобода. Мене звати Марічка Набока, це програма «Молодь Плюс». І зі мною у студії наш гість – це Анатолій Октисюк, експерт Міжнародного центру політичних досліджень. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Дзвоніть нам, надсилайте ваші пропозиції до програми на офіційні сторінки у Facebook та Twitter.
Молодь Плюс у соціальних мережах. Долучайтеся до створення програми на сторінках у Фейсбук та ВКонтакті.
Мій співведучий Андрій Баштовий, який зараз на Сході, розказав от буквально декілька хвилин тому, що нас слухають у Слов'янську на головній площі міста, який, яке нещодавно звільнили від сепаратистів. Я дуже сподіваюся, що наша тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, буде для мешканців цього міста скоро більш актуальною, ніж відсутність води, чи електрики, чи інтернету. Ми говоримо сьогодні про інтернет-демократію, про принципи прямої демократії. Я думаю, що якщо запитати пересічних людей, можна почути багато конструктиву щодо вирішення однієї чи іншої проблеми, але їх не дуже слухають чиновники, можновладці. І активісти представили нещодавно проєкт, який стосується онлайн-петицій. Розкажіть, будь ласка, що це за законопроект і як він може допомогти звичайним українцям доносити свою ідею до влади?
Дякую вам. Дійсно, день тому був представлений законопроект, який покликаний змінити взагалі монополію влади на законотворчість, який дає можливість громадянському суспільству, звичайним пересічним громадянам долучатися до законотворчого процесу шляхом надання петицій. Ну, я так коротко просто окреслю основні засади цього законопроекту. Він полягає в тому, що піввідсотка людей може претендувати на законодавчу ініціативу, яку вони можуть подати уряду або центральному органу виконавчої влади, або напряму парламенту. Тобто це має бути ініціативна група, яка розміщує петицію або ж там, скажімо, подання на спеціальному веб-сайті, ресурсі. Ці ресурси, банери мають бути розміщені на сайті президента, на сайті Верховної Ради, на порталі Кабінету міністрів. І, скажімо так, середня чисельність там тридцять-п'ятдесят тисяч людей, коли надсилають цю петицію, і вона тоді автоматично має бути розглянута там відповідним органом. Ну, це взагалі прорив, оскільки це дає можливість громадянам бути напряму залученими. Ну, всі ми знаємо, що джерелом влади є народ, але якби де-факто народ здійснює свою цю законодавчу, законодавче право досить рідко. І в основному це все зводиться до виб... під час виборів. Тобто, коли громадяни приходять на виборчі дільниці і голосують, і обирають вже, дають мандат довіри владі. Ось. Звичайно, що ця ініціатива – це перша ластівка в електронному урядуванні, і Ми дуже очікуємо, що це буде виявить особливий інтерес у влади, оскільки ми хочемо, щоб влада була залучена до цього також процесу.
Ми запитали перехожих на вулицях Києва на їхню думку, чи можуть не депутати так ініціювати якісь закони, і що б запропонували е, перехожі.
Я думаю, що варто, тому що кожен має мати свою думку і вносити пропозиції для влади, щоб вони думали про це, щоб справедливість була більше.
Обов'язково треба, що можна, люба людина може внести. Ми ж йдемо в Європу, є особистість. Ну, далі вдосконалюється закон про державність, про особистість.
Люди повинні вирішувати питання, які стосуються країни, життя людей в цій країні. Більшість голосів – це все залежить від самих простих людей. Перш за все, закон про те, щоб збільшити кількість армії, щоб не було війни, щоб була забезпечена армія всім необхідним. Це задля миру, щоб медицина була більш доступною, питання освіти.
Звісно, так. Кожна людина має свою певну думку, і чому б не озвучити її іншим. Я б усіх би на детекторі лжи перевіряв би, чи брали вони взятки. Потім треба перевірити генералів всіх армію, чи вони не працюють на москалів, <laughs> російське государство.
Щоб молоді люди мали робочі місця. Це дає в тому випадку, якщо влада буде прислухатися, а якщо влада не буде прислухатися, а десь там через строчку малювати своє, то звичайно, що це не дає ніякого результату. А десь воно сьогодні так і виглядає.
Ось такими були відповіді перехожих. Тобто, тобто, як бачимо, досить багато ідей, як їх можна відбирати, чи має цей законопроект бути прописаний, чи там лише за кількістю підписників буде відбиратися, вже щоб його розглядали далі.
Ну, спочатку має бути сформована ініціативна група, котра має певну проблему, і вона має цю проблему донести до представників влади. Ось, коли ця вже проблема формується більш, скажімо, в такому законодавчому смислі більше, ну, там, скажімо, людей хвилює, наприклад, десь в конкретній громаді екологічний стан і так далі, тоді ця група, вона адаптовує цю проблему до такого більш національного питання і ставиться як петиція. І кожен тоді вже громадянин долучається до цієї петиції. Звичайно, там має бути спеціальна аплікаційна форма. В законі ми прописали, що кожен виборець має право подавати цю петицію, підписуватися. Кожен виборець, який проживає на території України і там з вісімнадцяти років і так далі. Тому це все ми вивчали тако само міжнародний досвід. От я просто хочу.
Де це працює, так розкажіть.
Так, я просто хочу там буквально декілька рядків сказати, де це працює. Найбільш успішною країною це є Естонія. Звичайно, критики є також в е, Ці інновації, вони кажуть, що це малі країни, як правило, і так далі, що в країнах, де є велике покриття мережі інтернет. Але, ну, я потім ще повернуся до цього. В Естонії, скажімо так, вже відбуваються парламентські вибори за електронною системою. У них взагалі ця система одна з найдосконаліших в Європейському Союзі. В Ісландії дев'яносто вісім відсотків виборців користуються інтернетом. І вони писали конституцію разом, ісландці. Тобто там, звичайно, їх не так багато населення, але
Так, це мала країна.
порівняти, яким чином у нас здійснюється конституційний процес закрито, кулуарно, суспільство, виборці ставляться перед фактом. Там кожен мав можливість прийняти участь в законотворчому процесі. Наприклад, в Швейцарії вже більшість кантонів також перейшли на виб-, на електронну виборчу систему. Ми взагалі знаємо, що Швейцарія – це країна референдумів, де кожне питання вирішується на місцевими громадами. Навіть в Англії, у Великобританії в дві тисячі десятому році Кемерон започаткував ініціативу Big Society, велике суспільство, де так само кожен має подати петицію, і кожен громадянин, виборець має право здійснювати цей законодавчий процес за допомогою інтернет-платформи. Тому е, всі ми розуміємо, що інтернет – це наше майбутнє, і ми тепер вже можемо, сидячи вдома, купувати їжу, закуповувати там продукти, купувати електроніку і так далі. Інтернет входить в наше життя, і це просто вимога часу.
Тобто ми можемо використовувати інтернет не лише для іграшок, так, а ще й для м, змін в своїй країні.
Так.
Шановні слухачі, глядачі, телефонуйте нам, ставте свої запитання або висловлюйте свою думку.
Молодь Плюс. Ми хочемо почути і вас. Ми знаємо, вам є що сказати. Телефонуйте нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять.
Також, наскільки я знаю, є ще одна дуже цікава ініціатива громадянської кампанії за відповідальну владу. Це такий інструмент, який би давав громадянам контролювати і вибирати, визначати самостійно, хто достойний ними керувати. Це законопроект про вотум недовіри посадовим особам. Так? Як це взагалі може працювати?
Це так само форма прямої демократії, яка дає змогу громаді самостійно вибирати тих представників, котрі мають право на думку виборців представляти їхні інтереси.
Тобто після виборів ти дивишся, як ця людина працює і...
Так. І оформлюєш так само петицію без шин, без коктейлів, без засобів насилля, цілком демократично. Ти можеш висловлювати свою позицію без того, аби там ламати приміщення, бити шибки. Тобто це можливість проявити і показати рівень якби відповідальності політика перед своїм виборцем. Це більше такий законопроект, він спрямований все-таки на місцеву владу, оскільки на центральному рівні, ми знаємо, працюють трішки інші методи, і досить часто вони не дослухаються до взагалі навіть загальнонаціональних вимог. Але на місцевому рівні це працює, оскільки ми бачимо, що після Майдану, після революції чимало було таких випадків, коли під тиском громади йшли судді, йшли прокурори з посад, йшли міліціонери, але це варто перевести в таку правову площину. І е, сама ця кампанія за відповідальну владу, вона покликана показати, що є інші методи, ніж там каменюка чи коктейль.
Насправді, про те, що такі інструменти дуже потрібні на місцевому рівні, підтвердили наша місцева кореспондентка з Черкас Дар'я Бунякіна. А як вона розповідає, Черкаська міська рада після переобрання не ухвалила ще жодного кадрового рішення, і складнощі з ухваленням нового складу виконкому виникли саме тому, що громадськість хоче долучитися до створення цього органу, а їй поки що не дають. Давайте послухаємо.
Місяць роботи переобраної Черкаської міської ради і жодного кадрового рішення. Без змін залишається і виконавчий комітет, який вирішує важливі для міста питання. Усе через те, що громадськість наполягає, аби до складу виконкому увійшли не лише провладні представники, а й активісти від громадських організацій. Для цього вони кілька разів пропонували переобраному міському голові Сергію Одаричу підписати меморандум про співпрацю. А на останній сесії попросили перенести питання про затвердження нового складу виконкому на наступне пленарне засідання. Однак мер відмовився і закрив сесію міської ради.
Представники громадськості в першу чергу всюди наголошують, що вони хочуть здійснювати громадський контроль. Це абсолютно класно. Але отримання посад, які мають право приймати рішення, воно якби суперечить поняттю контролю. Реалізація влади і контроль за владою – це діаметрально протилежні інтереси. Ну, прийме виконавчий комітет якесь неправедне рішення. Ну, як ця організація буде вимагати, скажімо, скасування цього неправедного рішення, коли вона сама в ньому брала участь?
Від початку черкаський мер пропонував увести до складу виконкому лише двох-трьох активістів, і то на громадських засадах. Вони ж наполягали на половині місць із правом голосу.
Ми не були зацікавлені в зриві сесії, ми не намагалися зірвати сесію, ми були готові до обговорення, до дискусії, але міський голова вирішив закрити сесію. Я наголошую на тому, що теж дуже такий момент маніпулятивний, що він вирішив закрити саме сесію, не пленарне засідання, а сесію. Цими діями він збільшив час для роботи того старого виконкому, який Я не знаю, можливо, якимось чином і вигідний йому.
Розповідає представник Координаційної ради сил Майдану Данило Майоров. Нині депутати та громадськість активно обговорюють, з якою кількістю та складом буде новий виконком. Новообраний депутат-свободівець Ярослав Нищик, для якого це перша каденція у міській раді, переконаний, що зміни кадрів затягнулися через активну позицію громади.
Колишній міський голова, який знову повернувся на цю посаду, змушений відмовитись від своїх авторитарних методів управління в міськвиконкомі і орієнтуватися на громаду. Відповідно до того моменту, поки не буде досягнуто домовленості порозуміння з громадою, ну, фізично і законодавчо не можна провести зміни в виконкомі. Звичайно, те, що ці зміни не відбуваються, це грає на руку саме старих кадрів, але ну, це будемо сподіватися, що це їхня остання пісня.
Між тим, третина народних обранців у переобраній Черкаській міській раді уже була у попередній каденції. Щоби знову стати депутатами, частина з них навіть змінила політичну партію. Дар'я Бунякіна для Радіо Свобода з Черкас.
Отже, як бачимо, в Черкасах особливих змін не відбулося. На вашу думку, кадрові зміни або зміни в роботі, в принципах роботи в інших областях вже починаються? Чи треба підштовхнути владу?
Звичайно, влада – це така річ, її представники, які хочуть залишити все так, як є, і нема особливого бажання змінювати. Тобто бажання змінювати систему є тоді, коли теперішні представники влади перебували в опозиції. Ну, це, звичайно, є такий в політології залізний закон олігархії, коли вчорашні опозиціонери або представники неправлячої касти переходять владу і тим самим самі відриваються від інтересів громадян. Тому, безумовно, суспільству треба тиснути, суспільству треба показувати альтернативні варіанти вирішення проблем. І я хочу знову ж таки підтвердити цю тезу, що громадянське суспільство йде на п'ять кроків попереду влади. Тому я все-таки рекомендую владі слухати місцевих активістів і принаймні не йти на конфронтацію, оскільки до чого це призводить, ми вже бачили декілька разів.
Відео нашої розмови ви можете подивитися згодом на сайті радіо свобода крапка орг.
Слухайте, читайте і дивіться «Молодь Плюс» на сайті Радіо Свобода. Новини та аналітика на радіо свобода крапка орг.
Отже, ми вже е, поговорили про деякі принципи от прямої демократії, так, коли людина може прямо вплинути, але не через вибори. Е, як ще ми можемо вплинути на місцеву, зокрема, владу, і, і, і які можуть бути нові механізми потрібні в Україні?
Знову ж таки, якщо говорити в контексті електронної демократії і електронного врядування, це так само перенесення цього механізму на місцевий рівень. Неважко створити на сайті міської ради спеціальну платформу або ж розробити спеціальний механізм із представниками громадськості щодо вирішення існуючих проблем за допомогою влади і за допомогою суспільства. Наприклад, там є проблема смітників, наприклад, там в громаді, або ж бродячих собак і так далі. Потрібно ставити цю петицію, і меру потрібно дивитися, чи отримує це певні відгуки від представників громади чи ні. І якщо, звичайно, ця проблема є важливою, тоді збирати вічі або збирати громадські слухання проводити і дивитися, і збирати пропозиції, а потім вже спільними силами вирішувати ці питання, якщо потрібно, і спільні кошти залучати. Я знаю, наприклад, що в деяких громадах, скажімо, це було давно, але це як приклад самоорганізації населення у Житомирській області, я знаю, вирішували питання стерилізації тварин бездомних власними методами. В Житомирі не було коштів і, наприклад, за допомогою громадськості будувалися ці притулки для тварин, стерилізація проходила і так далі. В Києві ми знаємо чимало таких ініціатив, тому потрібно залучати всі існуючі механізми.
Але інтернет ніби як та полегшує доступ до влади, але чи так само нелегко ігнорувати ті самі інтернет-петиції, там якісь інтернет-звернення онлайн? Чи, чи це не буде навпаки зменшувати доступ людини, оскільки так зараз вона може прийти, наприклад, так, в орган влади, там, не знаю, подати паперовий <laughs> якийсь лист
Так, я е, маю досвід, мав досвід теж державної роботи, державної служби, і моя ініціатива була в одній із столичних адміністрацій – це запроваджувати систему комунікації з громадою через Фейсбук. І це працювало, але мій досвід показав, що цим користувалися керівники, які були молодшого віку і котрі дружили із комп'ютером і інтернетом. Для керівників старшого віку це було дуже важко, і вони всіляко боялися цього і не хотіли використовувати новітні технології, інтернет зокрема. Крім того, я знаю, наприклад, як працювала електронна система врядування документообігу. Деякі керівники, замість того, аби працювати в електронній мережі, вони роздруковували ці листи по старій схемі, давали на підписи там іншим виконавцям, потім забирали ці листи і секретарі в електронну вводили це все по другому колі. Тобто те, що планувалося, там економія паперу, часу і так далі, тільки подвоювало витрати.
часу, так. Тобто тут ще питання оновлення чиновницького складу і, і віку, так, чиновників?
Так, так. Безумовно, безумовно. Ті чиновники, які звичайно, не відповідають посадам, мають іти. Ті, хто хоче працювати, мають вчитися. Ті, хто вже відпрацювали свій, свій якби, термін, мають іти відпочивати. Державна машина має відповідати сучасним вимогам і запитам суспільства. А якщо вона стара, радянська, то, звичайно, вона не може працювати.
Якщо так, тут навіть не у віці та, питання, а у якби,
Підходах. Тобто колись все було централізовано і все було і тепер все зав'язано, дуже ця система потребує дерегуляції, оскільки все ґрунтується на усних вказівках, розпорядженнях і телефонних, так, так, так.
телефонне право. Якщо повернутися до інтернет-голосування, ви е, говорили про можливості а, поновлення зв'язків з Кримом завдяки інтернету. Що це може бути?
Так, звичайно, у нас це також ініціатива, вона перебуває на розгляді, це якраз ми перебуваємо в стані розробки концепції. В чому суть? Залучити мешканців Криму активних, котрі перебувають під окупацією, до активного політичного процесу. Як це має бути? Ці виборці не проголосували на цих виборах дострокових. Звичайно, там частина кримських татар проголосувала, але це був мізер. Ми хочемо розробити такий законопроект, який би став би в перспективі законом, який би дозволив би мешканцям Криму голосувати на Украї... на виборах місцевих або ж парламентських чи президентських за допомогою інтернету, тобто електронне голосування. Ну, там, звичайно, є чимало труднощів. Це, по-перше, електронний підпис, він у нас не уніфікований. І, по-друге, захист потрібно доопрацьовувати. Але, знову ж таки, це дасть можливість нашим українцям, які в Криму, бути прямо залученими в процес, не виходячи з будинку. По-перше, проголосувати за допомогою цього електронного підпису. По-друге, це спростить підрахунок голосів. По-третє, це здешевить взагалі всю систему виборів, зменшить маніпуляції, оскільки не буде комісій. Ми знаємо прекрасно, що в Києві на деяких округах два тижні рахували результати. Тобто це електронні протоколи, які неможливо буде підробити, це можливість приймати участь у виборах і не втрачати зв'язок із мешканцями Криму. Тоді вони точно не будуть, будуть знати, що вони потрібні, що вони прямо залучені в цей процес.
Тобто це вже е, з'явиться, можливо, в Україні таке явище, як інтернет-демократія, так? Е, багато законопроєктів є, це онлайн-петиції, е, недовіра посадовим особам, е, знов-таки інтернет-голосування, так? На вашу думку, наскільки Верховна Рада готова проголосувати за такі законопроекти? І дійсно, коли Україна вже прийде до того, щоб використовувати всі ці принципи, які набагато полегшують життя?
Перше, звичайно, що Верховна, Верховна Рада і влада, вони не зацікавлені в цьому, оскільки максимально, максимально прозорий виборчий процес, він дозволить дійсно показувати ті запити суспільства, які існують. Звичайно, що не всі ініціативи, не всі партії мають фінансові ресурси, не кожен може проплатити тисячі спостерігачів, тисячі членів дільничних комісій, які там сьогодні рахують голоси, коли кандидат відійшов або довірена особа, переписують протоколи і так далі. Це, по-друге, полегшить витрати на організацію виборчого процесу. Це буде прийнято тоді, коли зміняться підходи до виборчого процесу, коли буде працювати у нас законодавство, яке буде підкріплене покараннями. Тобто у нас, якщо взяти норму законодавчу, і ми ніколи не знайдемо, яку санкцію ми отримаємо. Наприклад, там от людина порушила виборче законодавство і там пише там, санкція у, там, у відповідності до чинного законодавства. Якщо ви візьмете в Канаді виборчий закон, там відразу там підкуп виборців, там штраф або така-то санкція, підкуп членів комісії, там тюремне ув'язнення. У нас такого нема. Коли в нас будуть працювати ці всі принципи і зміняться взагалі підходи, і тоді сама пряма демократія, вона буде більш працювати. А тепер громадські активісти, звичайно, тиснуть владу, але принаймні добре, що хоч такі ініціативи є.
Будемо сподіватися, що громадські активісти будуть дотискати владу і проявляти свої ініціативи. Це була програма «Молодь плюс», Марічка Набока і наш гість Анатолій Октисюк. Дякую дуже.
Дуже дякую вам.
Проект Радіо Свобода та Радіо Ера еф ем.
На все добре.